А чи знаєте ви, що починаючи з листопада дві тисячі двадцять третього року чиновник військової обласної адміністрації легким розчерком пера може зобов'язати всіх чоловіків області носити з собою військовий квиток та паспорт? Мало того, воєнкомам нададуть право вимагати від вас ці документи просто будь-де, бо їм так заманеться.
Звідки в біса вони беруть цю маячню?
І не важливо, що у вас там є якісь конституційні права, закони та постанови Кабміну, які чітко визначають, які в Т Ц К є повноваження. Мова йде про новий наказ коменданта Львівської обласної військової адміністрації від сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року під номером один. Посилання, до речі, буде в описі під відео, а сам наказ в телеграм-каналі. Поглянемо детальніше. Про перевірку документів. В наказі посилаються на ряд нормативних актів, а також на розпорядження начальника Львівської обласної військової адміністрації від сімнадцятого одинадцятого двадцять третього номер двадцять дріб нуль дріб п'ять тире двадцять три
десять, пятнадцать, пять, десять, пятого, четыре, пять, десять.
про введення в дію рішення Ради оборони області. Далі цитую. З метою належного виконання заходів мобілізації на території Львівської області на період дії правового режиму воєнного стану до його скасування або припинення, або до видачі окремого наказу, наказую. Перше. Зобов'язати військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років на території Львівської області на час дії воєнного стану мати при собі та надавати на вимогу для перевірки уповноваженим особам територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки документи, що посвідчують особу, та військово-облікові документи, посвідчення про приписку до призовної дільниці, військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Друге. Уповноважити військовослужбовців територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки на перевірку документів, що посвідчують особу, та військово-облікових документів у військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років на території Львівської області. Виходить, якщо на вулиці до мене підійде представник Т Ц К і вимагатиме пред'явити військовий квиток, то я повинен його надати? Ні, не повинен. Можете, звісно, добровільно, однак в законодавстві є чіткі норми, що передбачають виключні випадки, коли вимога надати паспорт можлива, але про це трохи згодом. Зазначу, що жодним нормативним актом не передбачено обов'язок носити з собою документи, що посвідчують особу так само, як і військовий квиток. Виходить, що Т Ц К має право вимагати документи, а людина носити їх не зобов'язана. Цікава колізія.
У мене є колізія. Підпис десь і підпис десь.
Щоб зрозуміти, чому цей наказ не породжує для громадян жодних правових наслідків, потрібно дізнатись з законодавства, чи є взагалі в О В А такі повноваження. Закон України про правовий режим воєнного стану, пункт сьомий частини першої статті вісім. Військове командування разом із військовими адміністраціями може запроваджувати та здійснювати такі заходи правового режиму воєнного стану. Перевіряти у порядку, визначеному Кабінетом міністрів України, документи у осіб. Тобто Не в порядку, визначеному в наказі коменданта, а в порядку, визначеному Кабміном. Тицяємо на гіперпосилання і відкривається наша з вами улюблена постанова Кабміну під номером чотирнадцять п'ятдесят шість, яка регулює в тому числі процедуру перевірки документів у громадян під час воєнного стану. Пункт сьомий. Уповноважена особа має право вимагати в особи пред'явлення нею документів, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України чи спеціальний статус особи у таких випадках. Якщо особа має зовнішні ознаки, схожі на ознаки особи, яка перебуває у розшуку, або безвісно зниклої особи. Якщо існує достатньо підстав вважати, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення. Якщо особа перебуває на території чи об'єкті зі спеціальним режимом. Якщо в особи є зброя, боєприпаси, наркотичні засоби та інші речовини, обіг яких обмежений або заборонений. Якщо особа перебуває в місці вчинення кримінального, адміністративного правопорушення або дорожньо-транспортної пригоди, іншої надзвичайної події. Якщо зовнішні ознаки особи чи транспортного засобу або дії особи дають достатні підстави вважати, що особа причетна до вчинення правопорушення, транспортний засіб може бути знаряддям чи об'єктом вчинення правопорушення. Порушення особою відповідних заборон, введених на території, де запроваджено правовий режим воєнного стану. Тобто серед усіх цих підстав немає таких, як воєнний стан, а покажіть воєнний квиток, а ви що не знаєте, що у нас війна і тому подібне. Це незаконна підстава. Немає однієї з вищезазначених вимог, немає підстав для перевірки документів. Крапка.
Це база, це фундамент.
Мало того, мова йде про перевірку документа, що посвідчує особу та підтверджує громадянство. В законі про громадянство України є стаття п'ята, в якій перераховано такі документи. І здогадайтесь, якого документа там немає. Правильно, військового квитка. Отож, змоделюємо, як виглядає законна перевірка документів. Перетинаючи блокпост, який є, наприклад, об'єктом зі спеціальним режимом, водія зупиняє військовий. Повідомляє, що він діє на підставі наказу коменданта області, має посвідчення, входить до складу спеціального патруля, затвердженого наказом коменданта, уповноважений на перевірку документів. Тільки після цього він має право вимагати у вас паспорт. Звісно, при цьому ніщо не заважатиме вручити вам повістку, але це вже тема для інших відео. У всіх інших випадках, з юридичної точки зору, вимога надати їм документи десь в епіцентрі, посеред вулиці, в готелі і тому подібне – це казочки.
Ох уж эти сказочки! Ох уж эти сказочники! Эх!
Разом з тим, на практиці ми бачимо безліч відео силової доставки в Т Ц К. Чому так відбувається? Не в останню чергу через нехтування чоловіками обов'язків, передбачених законодавством, зокрема правилами військового обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів. Хоча, звісно, ухилення не виправдовує силові методи ТЦКшників. Ось тут, до речі, на реальному прикладі розповідаю, як чоловік у законний спосіб відмовився надавати Т Ц К документи для перевірки, а тут про те, що робити в разі, коли силою тягнуть в Т Ц К. А на сьогодні в мене все. Дотримуйтесь законів та пам'ятайте, ви маєте право.